Ви тут, це великий успіх у вашому житті, це велика галочка про те, що ви нарешті там, де ви маєте бути. Про проект ми до Нового року спілкувалися з Лілією, у нас був корпоратив новорічний, і ми чомусь розмовляли, розмовляли, Ліля каже, буде сюрприз в кінці корпоративу. А я кажу до іншого партнера, говорю, Леночка, я надіюся, це вже нарешті у нас не почнуться оці марафони. Ну, ми ж так чекаємо, да, всі. Вона, так, і Ліля оголошує про те, що 21 січня стартує перший марафон. Зараз він уже не марафон, він уже проект, тому що дуже багато результатів, крутецьких результатів. Я, наприклад, з листопада місяця на даний момент я 18 кілограмів втратила. Я дуже вдячна продукції, я дуже вдячна собі. Не потрібно велика сила волі, а потрібно просто, зараз поясню це слово моє.
Прийняти рішення.
Ні, коли ти постійно робиш одне, дисципліна.
Дисципліна.
Дисципліна самої себе.
Сергій, наступне.
Тобто ти вирішила, стала на шлях і зробила. <laughs> Тут видно мене гарно таку. Ось. Я й тоді була гарна.
Да, однозначно.
Я завжди гарна. От, але зараз я почуваюся крутецько. Я кайфую від себе, оточуючи ті, хто мене знають там півроку назад і зараз бачать результат. Цей проект просто про велику любов до себе. Про велику любов до себе. Той, хто полюбить себе, той більше ніколи не розлюбить. І ви мусите це зробити, тому що ви саме ті, і саме тут, і саме сьогодні. Про проект сказала таку ремарочку, тому що це дуже велике для мене таке шанування і любов. Але як я опинилася взагалі в компанії LR, 21 рік, страшний ковід, у мене купа страшніших діагнозів, Сергій бачив їх, багато хто бачив з лікарів, які ведуть проект. Це гідроторакс, гідроперикард, це рідина всюди, легені, серце, відмова нирок обох.
Кошмар, да?
Я лікувалася в приватному закладі Медібор. Мене там ще більше закапали.
Под наркотиками. Понятно.
Так, що приїхав уже нефролог і сказав: стоп, ви що не бачите, що ви зробили? А я вже отака, я в туалет не хожу, у мене і так був хронічний діагноз по ниркам.
Тут таке медібор, бачила?
І тут ще купа рідини, яку в мене влили.
Це що медібор.
Мене забирають в обласну лікарню на знімки, до обстеження.
Кладуть в кардіологію і кажуть, вам не можна навіть рухатися. З вашими діагнозами вам не можна навіть телефон в руки брати. До мене діти приїжджали, щоб зі мною попрощатися. Колишній чоловік привозив дітей, щоб зі мною попрощатися. 21-й рік, червень місяць. Це було, в мене зараз мурахи по шкірі, бо це було страшно, це було дуже страшно. І я, коли мене виписали з лікарні, мені просто сказали, що ми могли, те ми зробили, в принципі. Що мені робити? Я вертаюся додому, в мене 4 дітей. Ну, на той момент я була розлучена, я сама їх виховую, да, там мама поряд, тато, вони, ну, у них свій будинок. Я сама, 4 дітей. Тимофію там 2 роки, це четвертий син, бо ще тоді п'ятої доці не було. Ви уявляєте, я ще й доцю після того своїми нирками народила. І я просто, мені страшно. Я сідаю в інтернет і починаю читати, шукати, шукати щось. Я маю медичну освіту. Я шукаю, тому що до того був такий трав'яний набір в рідині Алвео, ЛВО, яке колись, коли мені було 16 років, у мене ниркову недостатність мені поставили, мене тато тою рідиною, можна сказати, відпоїв і вернув до життя. А його нема. В нас в Україні його нема, його не завозять, його не можна ніде знайти. І я нажимаю на нього, а мені алоe вибиває.
Алоє вибиває.
Алоє, да, алоє. Я не поняла. Так, почитаю, ладно, почитаю. Я читаю, я розумію, що там все те, що мені, в принципі, треба. Я починаю читати відгуки. Тут я знаходжу людину, яка в Житомирі цим займається, кажу, мені терміново, мені не треба, я не буду чекати 3, 4, 5, 10 днів, мені вже треба і зараз. Вона на мене, ну давайте я своє дам, а ви там мені заплатите вже по ціні партнера, я вас зареєструю. Я говорю, да, вже, вже. Я відправляю машину, мені забирають ці алоє, пробаланс і майндмастер. Це трійка моя <laughs> щаслива. Я починаю пити. Понятно, що по будинку я майже не ходила. Спальня в мене на другому поверсі, я навіть спала на першому, просто в прихожій, тому що мені було тяжко ходити, тяжко дихати. Рідина з легенів не відходила. Я їздила на обстеження, і мені сказали, ну що зробили, то зробили, все. Якби, можна сказати, мене чуть не вбили. Маючи стільки діагнозів, мені ще зверху купу рідини, яка просто всюди, це полі. Це, ну, це такий діагноз, який страшний, це коли всюди, ну, і вона не відходить.
Я починаю пити алоє, Пробаланс, Майндмастер, все по інструкції. І я не чекала, я не пила по чайній ложці, я зразу брала чітку ударну дозу. Проходить тиждень, я оживаю. Проходить другий, я їду на обстеження до нефролога. Він каже, я вибачаюся, а що ви робили? А я кажу, пила алоє. Він, а йдіть звідси, що не смішіть, ви що, прикалуєтеся з мене? Я говорю, я не прикалуюсь, я пила алоє, бо мені вже, ну, просто сказали до побачення. Кажу, ідіть, кажу, де ідіть. Я собі розвернулася і пішла. І далі пила своє алоє. Я пропила майже 8 місяців, але результат у мене вже був на другий тиждень, коли на 2 тижні, коли я пішла на обстеження до нефролога. Коли я приїхала через місяць робити повторно УЗІ серця і легенів, так якби, ну, щоб побачити кількість рідини, що далі робити, це вже мої були такі обстеження, це ніхто мені їх не призначав, бо всі вже мене відправили, ну, ви знаєте куди. Ну, туди, де я вже не, ну, я туди не піду, <laughs> не то, я вже там точно не буду. Ну, колись буду, колись через років 50.
Багато.
Так. От. І роблять УЗІ, теж в обласній лікарні, рідини немає. Вони на мене дивляться і вони не можуть зрозуміти, що ви робили. Я кажу, я вам не буду розказувати, бо нефролог 2 тижні назад сказав, щоб я йшла звідси. Ні, що ви робили? Я говорю, ну, так і так, мало хто вірить в таке, да, там. Але це моя історія, да. Я пропила 8 місяців, більше, мабуть. Починається повномасштабне вторгнення. Всі зайняті своїми справами. У мене бізнес, у мене діти. І я просто відкладаю на дальній план продукцію. Ну, тобто я її допила все, що замовляла, і все, нема, все, нема. Тут я знайомлюся з чоловіком теперішнім, да, там, це в нього перша дитина, донечка, ось наша спільня. І коли я народила Меланію, я відходила 9 місяців вагітності, я не мала жодної проблеми. І я здавала всі аналізи вчасно, але я ще відвідую остеопатів. Ось. І я народжую Меланію, проходить, у листопаді я родила, і в червні 24-го року я починаю опять набратися рідиною, я не можу сходити в туалет. Я розумію, що це, мабуть, той пік, який був колись, Але я тепер знаю, куди мені прийти, щоб його зрушити і прибрати. Правильно? Тобто ми ж йдемо до чого? До чогось хорошого. До поганого ми не вертаємося, правильно? Я дзвоню до Лілі. Кажу: "Лілічка, добрий день. Дайте мені мій логін і пароль в особистий кабінет, бо мені треба продукція. Я знаю, що у вас є". Вона каже: "Да, в мене є, звісно, я все зберігаю". Я замовляю у 24-му році в червні собі опять цей стартовий, ну не стартовий, мою трійку кохану, любиму. І починаю пити. Проходить 3 тижні, я повністю вже без набряків, я приходжу до остеопатів, вони кажуть: "А що ви робили? Де ваша рідина?" Я говорю: "Нема. А нема". Що я хочу цим сказати? Цей продукт – це любов. Це вже на все життя в мене, в моїй сім'ї, в моєму будинку. Це факт. Не буде більше таких ситуацій, які б мене змусили відкласти на задній план цю продукцію. Чому? Тому що це здоров'я. Якщо ми не будемо дбати про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних і близьких, ніхто про це не подбає. Ремарочка, позавчора поставили сину аденовірусну. Очі просто залиті гноєм. Думаю, ну що ж робити? Гель-концентрат з алое вера. Я просто йому на вечір заливаю гелем очі. Ну, спочатку, понятно.
Спрей спочатку. Спрей спочатку.
Не спрей, гель-концентрат.
Ні, концентрат. Ферментований.
Спрей це він там з імбирем, він трошки это вот. <laughs> Да.
Щипає.
Він зранку просинається, каже: "Мама, у мене очі пройшли". Я говорю: "Ну, це просто такий, кожен день відкриваєш для себе цей продукт як щось нове". Да, зараз я вже там косметику, там парфуми, як мені написали в <laughs> коментарях, я виставила вчора Марія ці парфуми нашої фірми, але мені кажуть: "Боже, вже в честь тебе навіть парфуми придумали". <laughs> Нічого, що це було давно і... Що хочу ще сказати? Не забувайте. Не забувайте про себе. Любіть себе. І подумайте, що б ви хотіли для себе через років 10, 20, та навіть через один рік. Чи було б вам цікаво оздоровитися, виправити вагу, комусь набрати, комусь скинути, комусь утримати, комусь потрібно скинути з такими хронічними діагнозами, які, тому що у нас у проєкті «Зважені та здорові» є 4 категорії людей. Лілічка, ну, вона говорила, що да, там, але перша – це набрати вагу, друга – це утримати вагу, третя Скинути, а четверта скинути з хронічними діагнозами, які там цукровий діабет, можливо. Ну, в кожного своє, да.
З ускладненнями, да.
Бо моя мама, до речі, з тиском 250 у жовтні того року була куча гіпертонічних кризів. Зараз вона не п'є від тиску жодної таблетки. Жодної таблетки.
Да, пані Світлано, підтвердіть.
LR не знімає. Я вам дуже вдячна за те, що ви мене послухали, вислухали. І я думаю, ви для себе зробите якийсь висновок, урок і будемо бачитися, а бачимося ми часто. <laughs> Всім дякую.